Полуянов? Ні, нема тут таких. М, Можливо, ви помилились. Ану пішов, іграшки швиденько зібрав. А ви Дарині ким приходитесь? Я колишній чоловік, е, батько Артема. Ми з Дариною кілька років тому тихо, мирно розійшлися. А Дарина була проти, щоб я спілкувався з Артемом. Все йому надійного батька шукала. В принципі, я був не проти, але грошима завжди помагав. А останні два роки я взагалі нічого про неї не чув. А ось раптом вона з'являється з Артемом, плаче, е, просить, щоб він у мене два тижні пожив. Ну, я не міг відмовити. Уяви не маю. А от ви, чи не могли б ви хлопчика до себе зібрати? М, Він вам так зрадів, а у нас плаче постійно. Геть просто катастрофа. Жінка зла, як фурія. Ну ви не перший ліпший, а я у вас паспортні дані візьму. То що?